Доброго дня. Наш Budmall-центр приїхав сьогодні в Ірпінь, і ми якраз сьогодні наяву бачимо, як сьогодні проживають люди, які тимчасово переміщені. І ви бачите, позаді нас знаходиться містечко, де проживають ті люди, і фактично це містечко надало і посольство Британії, і Організація Об'єднаних Націй, але це містечко не предназначене для зимового переживання. Я хочу сказати, що дякуємо всім країнам, особливо Республіка Польща, за те, що надані тимчасові будиночки. І тут так само наступна черга облаштовується таке містечко. Але, звичайно, це не для постійного проживання. І сьогодні я вже хочу сказати, що ми вже прийняли рішення для того, щоб частину нашого виставкового майданчику перевести сюди, прямо тут, облаштувати це містечко, щоб ті, хто, а це більше 2000 людей постраждалих сімей, і практично майже 2000 будиночків знищено в Ірпені і в околицях.
Сімей.
Тому практично ми перевозимо частину нашого містечка для того, щоб облаштувати тут виставковий майданчик, шоурум, і люди могли наяву приїжджати і бачити, як можна проживати в екологічно безпечному будиночку, в комфортному будиночку. Звичайно, ми поряд облаштуємо таку невеличку екосистему, де людина може і відпочити. Тобто там може бути відпочинкова зона, там може бути невеличкий курятник персональний, де можна кожна родина доглядати за своїм домашнім господарством, і діти мають можливість гратися. Крім того, ми там облаштуємо відпочинкову зону, де може бути чани, сауна для реабілітації, а це зараз нам так само потрібно. І я дуже дякую, що поряд зі мною є Віолета, радник міського голови, де ми зустрілися в Лугано. Ми були на форумі, ми познайомилися з представниками декількох фондів, з якими ми зараз ведемо перемовини. Віолета, дякую за ту роботу, яку ви робите, велику. Я знаю, що ви об'їхали пів Європи для того, щоб залучати донорські кошти сюди. Пару слів розкажіть, будь ласка, що зараз, яка ситуація в Ірпені і що зараз ми чекаємо від тих, хто готовий був допомогти Україні.
Взагалі, ну, ситуація у нас дуже складна, і всі про це знають, адже сьогодні, як ви вже сказали, 2000 сімей у нас залишились на вулиці. Сьогодні понад 3000 будинків частково постраждавших, які потребують ремонту, це дах, вікна. І наразі у нас є нагальна проблема з матеріалами, але сьогодні ще є така ситуація, що люди повертаються в місто, понад більше 50% вже людей повернулося, а головне те, що до нас вже їдуть ті люди, які втратили своє житло в Харкові, Маріуполі, і сьогодні вони вже є нашими переселенцями. Це вже понад 2000 людей, які переїхали в наше місто. Тобто навантаження на місто величезне, а жити в нас нема де. І зараз дуже є нагальною потребою допомогти з вирішенням цього питання. Ми будемо дуже вдячні всім, хто нам допоможе вирішити це. Це нагальне, Зовсім важливе, найважливіше питання для наших людей, бо люди – це наша країна, і країну робить її народ. Тому дуже важливо, щоб вони поверталися в нашу країну, але наразі ми повинні думати, як найбільше
Створити умови.
надати їм умови для того, щоб вони тут проживали.
Дякую всім, хто долучається до нашої спільноти Budmall Центр. Ми об'єднали в кластер 23 виробника, тобто фактично ми таких сучасних модульних будиночків можемо виготовляти 150-200 в місяць таких будиночків. Тому ми запрошуємо всіх виробників до співпраці, ми запрошуємо донорів для того, щоб допомогти українцям. Ну і, звичайно, запрошуємо кожного для того, щоб ми мали можливість об'єднатися і рішити ці нагальні питання, які сьогодні у нас є. Дякую.
Дякую.